Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Німеччина буде закривати кордони з 16 вересня. Такі повідомлення сколихнули українців, українську громадськість. Але тривога виявилась марною. Німеччина не буде перекривати кордони з 16 вересня, вона всього лиш буде посилювати контроль на кордонах з усіма країнами Євросоюзу. А Німеччина має кордони, якщо я не помиляюсь, приблизно з п'ятьма чи сімома країнами Євросоюзу. Так от, на кордонах з країнами Євросоюзу буде посилено прикордонний контроль і буде здійснюватись виборча перевірка автомобілів, усього транспорту і пасажирів. Про що це говорить? Говорить про те, що на багатьох землях німецьких в муніципальних виборах виграли, правильно, праві сили. А праві сили виступають за контроль над кордоном, за контроль над в'їздом мігрантів в Німеччину. Тому що за останній рік дуже багато надзвичайних подій, в тому числі вбивства, підпали, зґвалтування, пройшло в Німеччині з участю мігрантів. Тому і посилюється контроль на кордонах. Ну, звичайно, ІГІЛ. Ну, звичайно, війна в Україні. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.